Wouldn't lie to you, doesn't matter what I do. She's got a hold on me. She knows how to drive a truck, but she lets me pick her up when we're going dancing. My heart starts beating.
Всім привіт! Ви на каналі Let's Go, і сьогодні ми з вами в найстарішому місті Європи. Місті, з якого Христофор Колумб зробив свою другу та четверту подорож до Америки.
Місто, в якому більше ніж 150 вартових веж. Місто, в якому проходить другий по впізнаваності карнавал в світі. Одне з найсонячніших міст Європи. Так, це місто Кадіс.
Кадіс настільки насичений різними історичними фактами, що про них можна говорити просто без зупину. Але ще трохи я маю вам додати.
Саме в Кадісі в 1812 році була проголошена перша іспанська конституція. Кадіс також відомий своїми затишними площами, а найвідомішими пам'ятниками культури є кафедральний собор Кадіса та два замки – Кастільо де Сан-Себастьян та замок Санта-Каталіна.
Все, я готовий починати знайомити вас з цим неймовірним містом. А ви поки що підписуйтесь на канал, тисніть лайк і обов'язково пишіть коментар, чи сподобався вам Кадіс загалом та яка з його локацій найбільше. А ми починаємо! Кадіський кафедральний собор є найбільшою архітектурно-релігійною спорудою міста. Його ще називають Собор Нуево або Новий собор.
Новий кафедральний собор Кадіса завдячує своїм існуванням величезному багатству, яке місто відзначалось в другій половині 17 століття та протягом усього 18-го. Такий шалений розвиток міста відбувався завдяки бурхливому розвитку торгівлі з Індією та переміщенню будинку торгівлі з Севільї до міста Кадіс в 1717 році. Фінансове зростання Кадіса, здавалося, не знало кордонів, і тому міська рада вирішила побудувати собор, який би демонстрував всю цю розкіш.
Будівництво цього храму почалось в 1722 році і тривало 110 років. За цей час змінилось безліч архітекторів, кожен з яких привносив щось своє в архітектурний стиль цього собору. Тут знаходяться склепи двох всесвітньо відомих уродженців Кадіса.
Мова йде про композитора Мануеля де Фальї та письменника Хосе Марії Пемана. З цим собором пов'язана одна дуже цікава легенда. Полягає вона в тому, що в ньому зберігається фрагмент істинного хреста, на якому римляни розіп'яли Ісуса Христа. Мало того, за цією ж легендою тут також знаходиться один із шипів вінця Христа.
Годинникова вежа або башта Леванте є однією з найвідоміших пам'яток даного собору.
Все через те, що з вершини відкривається вражаючий панорамний вид на центральний район Ель-Пуполло, Атлантичний океан, набережну та міську гавань. Башта висотою 56 метрів відкрита для відвідувань з 2015 року. Ми зараз піднімемось на неї та покажемо вам ці панорамні види на місто та океан. Одразу біля кафедрального собору Кадіса, на тій самій площі Плаца де Кафедрал, знаходиться церква Сантьяго. Звісно, що вона поступається своєю величчю та історією центральному собору міста, але вона має свій характерний стиль. Побудована вона була в 1564 році. Наступною точкою нашого маршруту є Кастільйо де Сан-Себастьян.
Друзі, такий вітер та шум волн, що я маю записувати цю репліку, тримаючи мікрофон отак у себе в руках. І сподіваюся, що шуму не буде, або принаймні він буде невеликим. Кастільйо де Сан-Себастьян – це фортеця, що поєднана з містом тонким переходом під назвою Пасіо Фернандо Хіменес та забезпечує доступ до фортеці під час відливів.
Замок розташований на острові неподалік материкового міста. Цей острів був заселений з давніх часів. За переказами, тут знаходився храм Кроноса. Пізніше була побудована мусульманська сторожова вежа, а в 15 столітті на цьому місці стояла невелика каплиця, присвячена Сан-Себастьяну. В 1457 році на острові сховався венеціанський корабель через епідемію чуми. Моряки відновили вежу і побудували каплицю, присвячену Сан-Себастьяну. Тут було викарбовано герб міста Венеція на знак подяки гостинності Кадіса.
Так, ну я все ж таки трохи покупаний в Атлантичному океані, накрило мене хвилею. Одна половина повністю мокра, але загалом все дуже круто.
Наступна точка на нашому шляху – замок Санта-Каталіна. Але, як часто буває, по дорозі ми зустріли цікаву локацію, якої не було в нашому списку. Мова йде про центр підводної археології. Ця споруда розміщена прямо на пляжі і виглядає дуже аутентично. Ну а ми продовжуємо наш шлях до замку.
Замок Санта-Каталіна знаходиться на холмі Санта-Каталіна, звідки відкривається вид на всю провінцію Кадіс. Зі стратегічної точки зору переоцінити важливість цієї фортеці просто неможливо.
Першими поселенцями пагорба Санта-Каталіна були іберійці, які збудували тут місто-фортецю. Римляни, а потім і араби модернізували ці стародавні споруди при будівництві своїх фортець. Перша фортеця після іберійського періоду була побудована мусульманами у 8-9 століттях.
Після завоювання міста християнами арабські стіни були розширені і укріплені королем Фердінандом III. І на місці найвищої точки фортеці почалось будівництво нової.
Фортеця дуже постраждала під час наполеонівських війн, а з кінця минулого століття тут активно проводяться реставраційні роботи, які тривають дотепер. Проходимо трошки далі вздовж океану і потрапляємо до парку Хеновес.
Парк Хеновес є найбільшою зеленою зоною в місті Кадіс. Його зародження датується кінцем 18 століття. За свій час він пережив безліч реконструкцій, розширень та перебудов.
Найважливіша реконструкція була проведена у 1892 році. Попередні сади були розширені, додані фонтани, водоспад з озером. Одне з найулюбленіших місць усіх відвідувачів – Ла Грутта, в якому є невелике озеро з водоспадом.
Тепер відходимо від океану і занурюємось в центр міста. Наступна точка на нашому маршруті – Торре Тавірра.
Історія вежі Торре Тавіра в Кадісі є дуже цікавою. Вона вважається найпопулярнішою в місті.
Вона була названа на честь свого першого спостерігача, лейтенанта фрегата Антоніо Тавірра, побудована всередині 18 століття. Вона розташована на найвищому пагорбі міста, на висоті 45 метрів над рівнем моря. З цієї причини в 1778 році вона була обрана офіційною сторожовою вежею порту Кадіс.
Ця вежа контролювала вхід та вихід кораблів із бухти Кадіса. З цієї вежі відкриваються найкращі види на місто Кадіс.
Наступні локації можна дивитися і в темний час доби, тому трохи повернемось назад і поглянемо на церкву Сан-Феліпе Нері.
Церква ораторії Сан-Феліпе Нері була побудована в 1721 році по проекту архітектора Бласа Діаса. Церква дуже постраждала під час Лісабонського землетрусу 1755 року, в тому числі постраждав і її купол.
Після цього церква пережила ще дві реконструкції. Найвідомішою реліквією є картина «Непорочне зачаття» великого севільського художника Мурільо, який у 1682 році розбився насмерть, впавши з будівельних лісів під час роботи над своїм містичним шлюбом Святої Катерини в каплиці Санта Каталіна. Але відомою ця церква є по іншій причині. Саме тут, в 1812 році, була проголошена перша іспанська конституція. Наступною точкою на шляху у нас була лікарня де Мухерес, але повірте, там нема що робити, тому одразу йдемо до Квіткової площі.
Квіткова площа або Плаца де Флорес розташована в самому центрі міста і є обов'язковою локацією для відвідування.
Є тільки один нюанс: не треба сюди ходити о 9 годині вечора, як ми, бо всі квіткові бутіки вже будуть закриті і треба буде піднапрягтись, аби знайти для вас бодай щось. У цієї площі також є цікава історія. Колись тут розташовувався монастир босих, але після його закриття у 1930 році тут було відкрито будівлю пошти та телеграфу.
А ти мене зараз записуєш, я маю щось говорити чи що? Друзі, ми півгодини простояли в черзі, щоб купити ці дуже смачні. О боже, що це таке? Ага. Друзі, ми простояли півгодини в черзі, щоб купити ці, я сподіваюся, смачні чурос. Їх тут так полюбляють, що черга стоїть реально на півгодини. І люди їдять чурос і стають знов в чергу, щоб ще купити чурос. Ви уявляєте собі цей Unreal?
Трохи підкріпившись, вирушаємо до наступної локації – площі Сан-Хуан-де-Діас. Побудована за стінами середньовічного міста, недалеко від його воріт та порту, площа Сан-Хуан-де-Діас сьогодні є жвавим районом міста з численними барами та ресторанами, розкиданими по її території.
Площа є пішохідною зоною з безліччю історичних будівель, таких як міська ратуша або церква Сан-Хуан-де-Діас.
Площу прикрашають декоративні фонтани та пам'ятник Сігізмунду Моретту, видатному жителю Кадіса. Наступна наша локація – це площа Іспанії. Але ми не будемо поспішати і трохи погуляємо по вечірньому Кадісу.
В Кадісі є безліч історичних площ, кожна з яких має свою унікальну історію та архітектуру. Але виділяється серед них площа Іспанії. Цікаво, чи є в Іспанії хоча б одне місто, де б не було площі Іспанії? Якщо знаєте, обов'язково напишіть про це в коментарях.
Конституція 1812 року, широко відома як Ла Пеппа, була оприлюднена саме в Кадісі 19 березня 1812 року.
Це була перша конституція Іспанії, а отже вона стала важливою віхою в розвитку цієї країни.
І, власне, монумент відкрили на 100-ту річницю цієї видатної події. Окрім цього монументу, увагу на площі привертають Ла Каса де ла Сінко Торрес, будинок п'яти веж, та Паласіо делла Адуана – митний палац. Остання локація вечірнього Кадіса – площа Сан-Антоніо. Цієї локації також не було в нашому списку, і знайшли ми її випадково, гуляючи по місту. Але вона варта того, аби вам її показати. Судячи з усього, вона є місцем проведення масових заходів для місцевих. Найвизначнішою будівлею на площі є церква Сан-Антоніо. Кадіс настільки красивий та затишний, що я просто не зміг відмовити собі, щоб ще трохи вам його не показати.
Друзі, на цьому я буду завершувати відеоогляд про місто Кадіс. Місто, яке стоїть на березі Атлантичного океану, найстаріше місто Європи. І, як на мене, воно є недооціненим серед туристів, тому що за 2 дні ми майже нікого англомовних тут і не побачили, тільки локальні місцеві жителі. Тому я раджу обов'язково сюди приїхати. А ви, будь ласка, підписуйтесь на канал, тисніть лайк та до нових зустрічей на каналі Let's Go!